Добрий вечір всім.
Євген Сідиш, Динамо Манія.
Добрий вечір. Вже другу гру е, поспіль не потрапляють в заявку Михайленко і Волошин. Що з ними?
І один, і, і інші відновлюються після невеликих ушкоджень, і вони нам не зможуть допомогти в наступному матчі теж.
Наступне запитання, будь ласка. Пан Микола Місенюк.
Чи можна розглядати сьогоднішній матч як репетицію гри в Лізі Європи і яку цей матч дав вам інформацію?
Я би не ставив так запитання, тому що нас, для нас кожна гра – це важлива гра. Ліга Європи – це один турнір, чемпіонат України – зовсім інший турнір. Я думаю, що вболівальники отримали велике задоволення від сьогоднішньої гри. Команди намагалися грати в атакуючу гру, створювали моменти. На жаль, не, якщо говорити про нашу команду, на жаль, не реалізували, хоча було декілька моментів, які могли завершувати до фінального взяття воріт. Але це футбол, він тим і приваблює багатьох, і тому спорт номер один у всьому світі.
Наступне запитання, чи є ще? Тоді дякуємо, шановні колеги. На все добре.
Дякую усім. Життя продовжується. Я своїм хлопцям завжди кажу, що що б не відбувалося, як би не складувалася ситуація, ви маєте як на, якнайскоріше робити все можливе для того, щоб минулу гру забувати, аналізувати і готуватися до наступних матчів. А тому що сезон в самому розгарі. Дякую усім. Гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.